Відео для тих, хто планує відпочинок в Микуличині. Ціни за двадцяте липня в одному із супермаркетів в самому Микуличині. Хоча люди е, закуповуються здебільшого в А Т Б, яке знаходиться в Яремчі, і також в Татарові. Якщо порівняти ціни, то вони вищі, але нижчі, ніж в таких продуктових магазинчиках, яких тут дуже багато. В одному із таких магазинчиків помідори коштували сто двадцять гривень, перець сто, кавуни по тридцять. Ми вийшли з того магазину, нічого не придбавши. Найкраще все ж таки робити закупи в середу на торговиці. Там ціни набагато нижчі за супермаркет, та і вибір набагато кращий. Якщо ви подорожуєте своїм власним авто, то все ж таки краще заїхати в Яремче або ж в Татарів в А Т Б і закупитись там. Ми проживали не в готелі і готували самі для себе, тому картопля, цибуля були нам цікаві. Але нам хотілося м'яса. І саме в цьому магазині «Рибак», м'ясна історія, як не дивно, ми знайшли для себе чудове м'ясо для гриля. Після пішої прогулянки на Чемегівський каньйон, а зайшовши до цього магазину, тут була дегустація, яка нам дуже <laughs> сподобалась. Взагалі величезний вибір м'яса, ковбас, сосисок. Тут ми взяли м'ясо на шашлик, також взяли ковбаски. Ціна доволі демократична, не очікувала такого, тому що більшість місцевих мешканців тут купує.
Краєвиди перехоплюють подих.
А взагалі потрібно ходити по магазинчикам і запитувати ціни, тому що поряд з нами був магазинчик невеличкий, і ціни в ньому були досить таки нормальні. Ми там купували хліб свіженький, смачний з Івано-Франківська до шашличків. Слідкуйте, в наступних відео більше розкажу про наш відпочинок.